Слава Ісусу Христу, дорогі розпочинаємо нашу молитву. Мі Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зуцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, нашого рада, Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з Писанням, і вознісся на небо, і сидить отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і сина, ісходить, що за цем і сином рівно поклоняємо рівнославами, що говорив через пророків. єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і, і плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішених нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас, насрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше страсне таїнство – молитва Ісуса Гецеманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний прітло на Твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, молий за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марія благодаті і повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений на твого Ісус Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена, і благословений трітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений брітло на Твого Ісус Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорожне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страстне таїнство бочування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва радосться, благодатна Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена ти між жінками, благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений врітлона і Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословених брітлона і Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радися, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід Лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, Наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, а запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі, третє страстне таїнство – коронування Ісуса Терновим вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим минуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний, дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений бріклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний і притлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений і притлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас насрішна, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас насрішна, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенна прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний прийдло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страстне таїнство, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягуству і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію. І за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радостья, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінка і благословених лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радостья, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радостья, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радується, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! яка була на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Одначе Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте страстне таїнство, розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Воюємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що нашої сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід пріклона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться насрішних, Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішне, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена приклона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішне, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений придлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословена прилона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішених нині і годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися над зрішних. Нині й в годину смерті нашої, Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками. І, і благословений прийдло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних, нині, й в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і, і благословенний прийдло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись на нас насрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Шісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нащо до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від захисти нас, єдина чиста і благословена. Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас. Через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!